І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Курку Джіп. Так, я <laughs> розумію. Поправите в коментарях, напишете, бо дуже важко іноді <laughs> розшифрувати, а ще й прочитати нік. І грає на NOMAD. Так, карта Лінія Зігфріда. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так. Лінія Зігфріда, одна найнеулюбленіша моя карта, так? І тому мені цікаво на ній дивитися, як на різних видах техніці на ній грають. Що таке NOMAD? Це той же самий CHARIOTEER, так? CHARIOTEER у нас прокачуємий, а NOMAD CHARIOTEER, він преміум ПТХ, і я так, наскільки пам'ятаю, видавався там за якийсь міні-марафон, так? Ще й там, по-моєму, доплачувати треба було, щоб його отримати. Ну, поправляйте в коментарях, можливо, щось я і можу і не згадати, так? <laughs> Те, що я пам'ятаю. Ви в мене експертні експерти. Отже, що це таке? Це у нас, ну, CHARIOTEER це що таке? Це нахлопушувальна ПТ імбокущик. Імбокущик собі знайшов, імбопозішн, і не пропускаєш ворогів, ворожини, коли лізуть, випучивши очі, ти їх дуже нахлопушуєш. Я так розумію, що тут зразу ж іде топова гармата, так? Так як у прокачуємого. І можна непогано нахлопушувати, адже в нас під калібри 268 пробиття, 390 шкода від пострілу. Супер швидка перезарядка, як на мою думку, поважно, так. Є в нас осколочний фугас 210 мм пробиття. <laughs> Так. 480 шкода від пострілу. Зараз грає на осколочно-фугастих, на основних, я так розумію, 105 мм пробиття і 480 одиниць шкоди від пострілу. Чудово, супер, чудово. Так, ми тут поки що, ну тут бачимо, проїхав так в наглючу гриль 15. Його треба звідти вихлопушити, і якраз там, по-моєму, є от простріл, так, в сам піксель, якщо влучити, то ми його, в принципі, вихлопушуємо. І у нас все чудово по цьому бою, ми забираємо зелень і вже беремо в оточення суперники. Суперники, бачимо, там зайняли центр міста, там іде зарубіжжя з тяжами, наш тяж навіть один поїхав по нульовій лінії, зараз буде там вихлопушувати їхнього джісора, який там стоїть на імбополосі, а ми ніяк не можемо влучити в гриля. <laughs> Це у нас по влучності і по точності. Хоча ми бачили на NOMAD дуже крутезні бої, коли, ну, стріляв, стріляв, бачу, наш герой думає, та ну його, поїду я вже в іншу якусь позішн займу, там наші братіші на С-63 та на Т, верніше на 53 ТП, я думаю, вони його вихлопушать, так? А наш герой вже може поїхати, мені здається, і допомогти там постріляти по центру. Одного ворога вже знешкодив, прихлопушив, все у нас чудово. В принципі, по бою. Так. Знешкодив.
І все ж таки міняємо ми position, все вірно робить, дослухається, прислуховується, верніше, <laughs> до порад гравця UA, а гравець UA, ви знаєте, погано вам не порекомендує. Ну і так як наш герой, я так розумію, грав цей бій так, щоб його надіслати гравцю UA, то він уже знав, що гравець UA йому щось таке тут чудове та цікаве порекомендує. А можливо, ще й чудові та цікаві історії розповість. Отже, чудова та цікава історія. Бачили ми бій на фіордах, на NOMAD, так як він тільки вийшов, і там, ну так крутезно, він там стільки ворогів перехлопушив, імбо кущику став, ніхто його не міг пересвітити, і він просто от їхали, випучуючи очі, і він їх всіх там поперестрілював. Це було дуже крутезно, до речі. Подивіться, хто ще не дивився, передивіться всі Replays від підписників. Кожен бій тут цікавий по-своєму. У нас тут грають прості гравці, у нас тут є скіліще, є суперскіліще, є суперські скіліще. Так, ну а ми знаємо, що у гравця UA скіліщенське скіліще таке, якого немає зовсім ні в кого в цій грі. <laughs> В цій чудовій та цікавій грі. Отже, починаємо ми вже перестрілювати центр. Там, випучивши очі, їдуть на блок суперники, а два танки суперників стоять на захопленні. Це не дуже чудовий варіант, бо я ще й пам'ятаю теж таку чудову та цікаву історію. Дуже давно колись, не пам'ятаю, на якійсь ПТС я з'явився на лінії Зігфріда, теж зустрічний бій, і почали там теж захоплювати базу. І я десь приблизно в цій position, ну, дуже багато там поперестрілював ворогів, які намагалися захопити базу. Зараз переробили карту, але зараз так переробили, що, в принципі, звідси вона прострілюється непогано. Та й з верхнього респу, мені здається, також, якщо там на імбу полочку, на імбу горбик той заїхати, так стати, можна перестрілювати. Так, щось довго бачимо, у нас по кругу їде 53 ТП, його там, видно, контролить хтось. Той тяж, який з початку бою поїхав по нульовій лінії, він був знешкоджений. Отже, там оцей GSOR 1010, він там небезпечний, в принципі. А ми тут настрілюємо і настрілюємо, але ну багато демеджу настріляв. Небагато, в принципі, поки що, але вже два вороги знищив. У нас все йде до перемоги. Вже настрій поліпшується, так, поліпшений настрій. І я думаю, можемо вже навіть погресувати і десь проїхати поближче. Там вони зашкірені всі біля ну, не всі, ну майже всі біля бази зашкірені, лише там оцей GSOR мене бентежить. Він там не дає нашому 53 ТП <laughs> об'їхати, щоб зайти в тили. Так? Так, чудово. Бачимо. Ну так, давайте подивимось. У нас 210 мм пробиття, і ми не пробиваємо Кілана. Ну як не пробиваємо? Ми його пробиваємо, але вибиваємо з нього всього лише по 33 хп. Це дуже мало, до речі.
А з контракара 1 МК2 ми вибили аж 338. Нормально? <laughs> Як воно так збалансовує ці постріли? 10-9. Вже, в принципі, напруженіша боротьба, бо я думав, знаєте, поліпшений настрій, поліпшений настрій. Але треба ж і догравати до кінця, і треба ну, завжди тримати в напрузі суперники, тому що трішки десь розслабишся, а суперники, коли починають програвати по танкам, то вони вже так, знаєте, зібрано починають грати, і вони вже стають небезпечними. Поїхали все ж таки по нульовій лінії, заїдемо їм зараз теж, ну, майже в тили. Сам Вазик, у Вазика там багато ХП, якщо у нас Альфіще буде проходити, то ми його, в принципі, звідти викликаємо. Не можуть там поратися наші братіші. Той G-SOR, бачимо, дуже, ну як небезпечний? Він то небезпечний, небезпечний, він виїхав з-під тишка, підхлопушив все ж таки нашого ТП. Чудовий тут постріл, до речі. У нас із критом, і збили ми захоплення, і вибили з нього 461. А такі постріли мені подобаються. Тут вже, мені здається, на куражі наш герой грає. Він розуміє, що залишилось не дуже багато танків, а реплей хочеться відправити гравцю UA, так? <laughs> А потім же ж в коментарях напишуть, ну що за бій, навіть бійця тут не отримав. Отже, треба отримати бійця. А хотілося б навіть, дивіться, залишається 2 танки, хотілося б навіть 5 танків знешкодити, і тоді у нас буде супер чудовий бій. <laughs> Хоча по демеджу не дуже багато насправді. Але з чудовим настроєм. Тигр 1 і... А, Тигр 2 і G40 цей, так? Небезпечний такий суперник. Буде у нас все ж таки дуель на дуель. По нам стріляє Тигр 2, не пробиває. <laughs> Напевно, що знітився вже. А ну, а наш герой вже вмикнув режим наглюка і буде просто їхати, вирячивши очі, так? Бо один з підписників казав, що суперники випучують очі, а ми, вирячивши очі, виїжджаємо і їхні випучені очі прихлопушуємо. <laughs> 4 вороги знищено. Їдемо, швиденько, швиденько їдемо, щоб п'ятий ворог був знищений. І вогонь на знищення. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.